Навкруги був спокій, тишина, мир повіти всі відпочивали. Раптом бурі почалась війна, ось такого люди не чекали. Боже, Україну збережи, серце край стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде, ми надіємось лише на тебе. Неможливо стриматись зі сліз, як невинних немовлят вбивають, гуркіт різкі ракети скрізь, матері синів рідних втрачають. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від біди, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що нас завтра жде, ми надіємось лише на тебе.
Вірити у це, друзів рідних вже немає з нами, і невже це все колись мине, але є Господь суддя над нами. Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що на завтра жде. Ми надіємось лише на тебе, Боже, Україну збережи, серце вкрай стискається від болю, визволи, будь ласка, від війни, молимо тебе, пошли спокою, віримо, прославимо тебе, ще не раз помолимось у храмі, хоч не знаєм, що на завтра жде. Ми надіємось лише на тебе.
Вітаю, брати і сестри. Прочитаємо сьогодні Псалом 90. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет та холова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його захистишся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожних побачиш. Бо Господа, охорона моя Всевишнього, ти учинив за своє пристановище.
Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах своїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Цей псалом – це псалом надії, псалом впевненості, ще його називають псалом захисту. Інколи 90-й псалом для нас тільки тоді, коли страшно, коли є трудності, переживання. Але цей псалом, ці слова нам дані на кожен день. Це псалом хвали, псалом, в якому ми привчаємо себе виражати надію і впевненість в нашому Бозі, говорити, що Він добрий, що навік милість Його, що Він сильний, що Він наш захист, Він наш покров. І коли ми робимо це кожен день, то коли прийдуть різні випробування і трудності, ми скажемо те ж саме. Ми будемо мати впевненість в тому, під чиїм покровом ми живемо і в добрий час. Нам часто здається, що якщо ми під покровом і захистом Божим, то можна розслабитися, можна просто жити і займатися своїми справами і нічого не робити для Господа. Але Бог нас закликає до праці Йому, до служіння для Нього, до служіння людям. І для цього Він нам дає свій захист, свій покров, свою охорону. Тож, хай всемогутній Господь буде покровом, буде твердиною для кожного з нас. Амінь.